Пропонуємо вашій увазі гнучкі плінтуси із ПВХ від компанії Arfen Україна. Гнучкі ПВХ плінтуси Arfen призначені для прикриття технологічних стиків між стіною і підлоговим покриттям. Плінтус виконує не лише функціональну роль, але й естетичну. А завдяки унікальній еластичній конструкції дозволяє повторювати всі нерівності стін будь-якого дизайнерського рішення.
Дані плінтуси виготовлені з гнучкого еластичного ударостійкого полівінілхлориду. Матеріал стійкий до впливу більшості хімічних речовин. Монтаж здійснюється за допомогою контактного клею або клею герметика. Плінтус дуже легко ріжеться під потрібним кутом, що дозволяє оформити зовнішні і внутрішні кути, а також колони.
Завжди маємо в наявності плінтуси базових кольорів – сірий, чорний, бежевий та інші. Під замовлення можна обрати будь-який інший колір.
Якщо було корисно, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. Придбати товар ви можете за телефоном на екрані або на нашому сайті arfen.ua.